І використовуємо тепер її для наших подальших страв. Такі дрібненькі у нас кусочки, трошки солі, трошки цукру і оцет. Заливаємо кип'ятком. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде маринована цибуля. Її можна використовувати і для салатів, для риби, для чого завгодно. Я вам покажу, як це правильно робити. Нам потрібна одна цибулина. Кришимо її дрібними кубиками. Можна, якщо вам там, наприклад, до риби півкільцями. От такі дрібненькі у нас кусочки. Перекидаємо її в нашу миску. Додаємо трошки солі, трошки цукру, десь, десь пів чайної ложки. І оцет столовий, приблизно чайну ложку. І тепер нашу цибульку ми заливаємо кип'ятком. Перемішуємо і залишаємо, щоб вона маринувалася. У цьому маринаді е, вийде вся її гіркота, і вона стане дуже смачною і не буде кусатися, як кажуть. От наша цибулька помаринувалася, десь приблизно хвилин двадцять я їй дала. Рідину ми зливаємо, нам вона не потрібна, і використовуємо тепер її для наших подальших страв. Готуйте, будь ласка, смачного, заходьте на наш канал.